Привет. Да.
Привет.
Отлично выглядишь.
Спасибо.
А я спрашиваю Вовки, говорю, где Валя?
Опоздала.
Он говорит, какая Валя?
Ага. Ты кто спрашивает?
<laughs> У Вовки Федосюка.
А, я поняла.
Снимаешь?
Снимаю. Может, пойдем поближе? Пошли.
Сьогодні ми знаходимося тут, щоб декларувати позицію, яка є здоровою, яка є очевидною для абсолютної більшості нашого суспільства. Перед тим, як починати, запросив би всіх представників лідерів громадських організацій підійти сюди ближче допереду, бо зараз я буду просити, щоб ви давати вам слово, щоб ви могли висловитися на предмет нашої зустрічі, нашого спілкування, нашого мітингу. Регламент нашого мітингу: ми будемо тут знаходитися близько 30-40 хвилин, потім будемо вирушати до приміщення Київської міської державної адміністрації на вулицю Хрещатик, 36. Сьогодні ми тут передаємо наше звернення до президента України, резолюцію, яку ми трохи пізніше зачитаємо. Також відповідну резолюцію ми будемо передавати Київській міській державній адміністрації. У нас є дві основні вимоги, чому ми тут зібралися. Перша вимога. Ми вимагаємо, щоб в Україні, в Києві ні в якому разі не дозволяли проводити жодних гей-парадів або інших заходів, спрямованих на популяризацію гомосексуалізму. Багато хто з вас вже неодноразово брав участь у акціях, про сімейних акціях. Ми сьогодні чудово розуміємо і орієнтуємося, що в багатьох країнах світу намагаються встановити так званий режим гомодиктатури. Нам вказують, що гей-парад – це є ознака демократії і прав людини. Чи чули ви про таке? Але ми прекрасно розуміємо, що проведення так званих гей-парадів, цих маршів, ганебних маршів, це не є ознакою демократії, це є ознакою гомодиктатури. Сьогодні в країнах, де проводять такі заходи, дуже часто забороняють проводити просімейні заходи. Засоби масової інформації воліють висвітлювати так звані гей-паради, але не висвітлюють сімейні заходи. Тому ми тут зібралися, щоб вказати і органам державної влади України, і продемонструвати суспільству, що ми є громадяни цієї країни, і ми власноруч визначаємо правила гри, правила поведінки в цій країні. І ніхто зовні не зможе диктувати і вказувати, що проводити, яку політику проводити, кого легалізувати, що пропагувати і що забороняти. Чи бодай хтось погоджується тут присутній з цим?
Сьогодні поширюється міф, що всі країни Заходу, вони абсолютно одноголосно підтримують пропаганду гомосексуалізму. Але насправді це абсолютно брехня. Сьогодні навіть країни Європейського Союзу, у них починає спрацьовувати інстинкт самозбереження. Якщо ви знаєте, наприклад, в Угорщині цього року був заборонений гей-парад. В деяких країнах також все робиться для того, щоб це не проходило. В Литві ухвалили закон про заборону пропаганди гомосексуалізму. Сьогодні так звана стара Європа, у неї починає спрацьовувати інстинкт самозбереження. То у мене запитання до українських можновладців, до українського суспільства. Чи варто нам проходити у цей шлях у 30 років, щоб за 30 років зрозуміти, що вже треба рухатись назад, але вже буде пізно? Бо вже в багатьох країнах ухвалили закони, які легалізували так звані одностатеві шлюби. Я завжди кажу, що так звані, бо одностатевих шлюбів бути не може апріорі. Це пародія, це ганьба, бо Бог створив шлюб як спільноту чоловіка та жінки, і ніяких інших варіантів немає. Чи створив Бог для Адама Сєву чи Єву? Я багато разів читав Біблію, я постійно натикався на те, що Бог створив для Адама Єву, а вже точно не Сєву. І ми маємо на це постійно нагадувати, на це постійно наголошувати. Отже, ми сьогодні зібрались для того, щоб сказати, щоб заборонити пропаганду гомосексуалізму. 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 Ще одне наше гасло. Чудово тут ми можемо прочитати. Шлюб – це союз чоловіка та жінки. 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 На що я хотів би звернути увагу серед іншого. Важливо, щоб ми декларували ці цінності не лише під час вуличних заходів, а у нашому повсякденному житті. Бо я думаю, що багато хто з нас вже регулярно стикається на своїх робочих місцях, колективах, в навчальних закладах, серед студентів. Коли починають щось говорити на цю тему, то вже вважається ознакою нібито дурного тону засуджувати це явище. Але ми маємо бути дуже чіткими і вірними тим принципам, які є традиційними для України, а вже тим більше традиційними для християнської моралі. Отже, я ще раз вітаю всіх учасників цього заходу. Я закликаю вас бути разом до того, як ми закінчимо захід біля Київської адміністрації, не розходитися, щоб ми могли спільно в унісон декларувати свою позицію. Зараз я хотів би запросити до слова представника благодійного фонду «Сім'я» Адріана Буковинського, який звернеться до нас також з коротким привітальним словом. Давайте привітаємо Адріана.
Доброго дня. Я найперше хочу звернути увагу чисельних журналістів, які тут зібралися, щоб ви звернули свою увагу на лиця, які тут стоять. Щоб часом ні в кого не виникло бажання проголосити, що тут якісь люди, які кимось проплачені. Тут не є ніким проплачені люди, тут є люди стоять, які прийшли висловити свою громадянську позицію, своє переконання. І моє переконання як президента Всеукраїнського благодійного фонду «Сім'я», який, напевно, виражає думку мільйонів батьків України, мільйони сімей, полягає в тому, що гомосексуалізм – це є зло. Це є зло, яке скероване проти сім'ї. Це є зло, яке руйнує сім'ю. І допустити його легалізацію, допустити його пропаганду ми не маємо ніякого морального права перед собою, перед своїм суспільством і перед своїми дітьми. Ми зараз тут стоїмо з тим, щоб виразити свій протест конкретному деструктивному процесу, який ми маємо можливість спостерігати. Але паралельно ми повинні також ставити акцент, щоб попереджувати подібні деструктивні процеси. Що я хочу зараз сказати? До сих пір в Україні за 20 років незалежності не сформовано нормальної, дієвої, комплексної сімейної політики країни. Цього не існує, цього немає. І результатом парламентських слухань, які відбулися в Україні, прийнята постанова, яка дає можливість органам влади сформувати дієву сімейну політику. Але, на превеликий жаль, немає бачення в кабінетах, і я знаю, про що я говорю, я відповідальний зараз за свої слова. Ми також виражаємо своє переконання, що всі ці деструктивні процеси відбуваються по причині тотальної підміни цінностей, тотальної порушення ієрархії цінностей. Чому? Задамо собі питання, хто формує в нас цінності? За 20 років незалежності де ми бачимо формацію цінностей? Напевно, церкви займаються цим питанням. Але діяльність церков не є достатньою. Це потрібно бути, формування цінностей повинно бути пріоритетом держави. Вони повинні виражатися в необхідних програмах, які повинні бути впроваджені ще в шкільні дисципліни, такі як етика подружнього життя, психологія побудови стосунків між хлопцем і дівчиною. Цінності з неба не падають, цінності формуються. А вони формуються виключно завдяки дієвої сімейної політики країни. І тому ми також наголошуємо, паралельно з тим протестом, який ми сьогодні виражаємо, необхідність такої формації. Я сподіваюся, що нас сьогодні почують і відповідальні особи, принаймні з адміністрації президента, Ганна Герман, яка є, зокрема, одною з них. Можливо, буде можливість з нею зустрітися і предметно розмовляти на цю тему, в чому полягає комплексний підхід до формування політики сімейної. Так як в нас є досвід, вже багаторічний досвід більше 10 років, більше 40 тисяч людей пройшли по наших програмах, і ми можемо стверджувати сьогодні, що ми знайшли форму і засоби для того, щоб формувати нормальні дійсно цінності, громадянські цінності, які формують сім'ю, які будують сім'ю, які є основою, запорукою держави. Дякую.
Дякую, Адріане. Дякую, що ви перебуваєте з нами. Я хотів би нагадати, що традиційна родина, здорова країна. Давайте разом це проголосимо.
Традиційна родина, здорова країна!
Я запрошую до слова отця Сергія з Луганщини для того, щоб він також звернувся до нас коротким словом.
Я хочу познімати з тої сторони.
І, до речі, прохання до всіх ефірів максимально сдержливо будувати свою промову.
У мене є посвідчення журналіста. Щас вам дам.
Прошу, пане отче.
У мене є.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ви знаєте, прежде чем сказати слово, мене хочеться, щоб ми з Господньої молитви почали. Щоб тут Божье присутствие було, щоб тут Божья слава була, щоб сам Господь через наші уста тут сказав. Давайте разом помолимось. Отче наш, що є на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай на сьогодні і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Ибо Твоє царство і сила, і слава, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Ви знаєте, ми вчора празднували годовщину Чорнобильської катастрофи. Но зараз на Україну прийшла духовна Чорнобильська катастрофа. Це страшніше, коли хочуть Україну лишити майбутнього, коли нав'язують нам гомофашизм. Давайте всі разом скажемо ні гомофашизму, ні гомофашизму, ні гомофашизму, ні гомофашизму. Ви знаєте, у нас православних християн є така традиція. Я знаю, це общехристианська традиція. Давайте скажемо разом: Христос посеред нас. Є і буде. І ви знаєте, я хочу вітання передати вас від Донецької єпархії Київського патріархату, і Божий благословіть. Ми разом. І також передати вітання від Ради церков Донеччини. Ми теж разом. І давайте, щоб ця акція була не тільки в Києві, но по всій Україні. Слово Боже насамперед. Ведь Бог создав мужчину і женщину для сім'ї. І ми повинні сказати нет гендерной политики, нет ювенальной юстиции. Есть только Божья благодать. И сатана нас хочет поделить в данный момент на партии, на организации, на церкви, на Территории, на мовы, на языки. Но есть одно только отделение. Это дети Божьи, которые живут по христианской цели, по христианской морали и исполняют Божьи заповеди. И те, которые продали душу свою сатане, но мы не против них. Мы их любим, мы хотим их спасти. И мы будем молиться за них. Да будет воля Божья здесь, в этом месте. Слава Господу нашему Иисусу Христу. Аминь.
Дякую, пане отче. Дякую, друзі, що ми зараз знаходимося тут і нас стає все більше і більше. Ми ще будемо, у нас акція триватиме спільно ще години півтори, тому можна зателефонувати, ще запросити когось. Я хотів би запросити до слова Сергія Васильовича Балюка, це український єпископ Євангельської церкви в Києві і в Україні. Сергій Васильович, якщо ви є тут, я хотів би вас побачити. То... О, давайте привітаємо.
Дякую. Шановні друзі, ми зібралися тут, тому що нам не майбутнє нашої країни. І нам не майбутнє наших сімей. Бог не байдуже майбутнє наших сімей. Бог сказав в Біблії, створивши чоловіка і жінку, плодіться, розмножуйтеся та наповняйте землю. Сьогодні людина, яка відійшла від Бога, і людина, яка поставила на місце Бога людину, хоче сказати щось друге. Я порівнюю пропаганду гомосексуалізму з пропагандою суїциду. Скажіть, будь ласка, якщо по Києву будуть люди з суїцидними шнурками ходити і пропагувати, що це класно повісити, що це класно закінчити життя, як до цього поставиться суспільство? Звичайно, що негативно. А тепер як поставиться суспільство до людей, які пропагують суїцид нації, суїцид народу? Тому що гомосексуалізм – це смерть. Одностатеві шлюби не дають життя, вони приносять смерть народу і смерть нації. Тому ми всі небайдужі повинні піднятися як один народ, щоб Божі заповіді і Божі принципи панували на нашій землі. Ми бачимо, як Західна Європа, відійшовши від Бога, деморалізує.
Абігель.
Ми бачимо, як Сполучені Штати, відійшовши від Бога, деморалізують. Але ми, український народ, повинні звертатися в молитві до Бога і разом з тим виходити на ці акції, щоб не допустити легалізацію одностатевих шлюбів в Україні. Ми за те, щоб Верховною Радою в найближчі терміни був прийнятий закон про заборону пропаганди гомосексуалізму в українській державі. Тому давайте ми разом скажемо:
Заборонити пропаганду гомосексуалізму. Я бажаю щастя вам, вашим сім'ям, вашим родинам і вашим діточкам. І хай допомагає нам всьому Бог.
Дякую дуже, Сергій Васильович. Я нагадую, що у нас є дві основні вимоги, чому ми тут знаходимося. Перша вимога – це заборонити, не допустити проведення так званих гей-парадів в Україні. Отже, давайте ми будемо проголошувати: ні гей-параду в Україні. Ні гей-параду в Україні! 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 Нас сьогодні намагаються переконати, що це не є пропаганда. Так звані гей-паради – це є виключно боротьба за власні права. Але ми прекрасно розуміємо, що будь-яка демонстрація будь-якого способу життя, вона апріорі є пропагандою. І тому в Україні зараз зареєстрований законопроект, навіть зареєстровані два законопроекти, 8711 і 10290, якщо я не помиляюся. Обидві законопроекти, вони вимагають заборонити пропаганду гомосексуалізму в Україні і встановити відповідну адміністративну і кримінальну відповідальність. І тому ми також вимагаємо, щоб органи державної влади нарешті ухвалили цей закон. Він вже лежить зареєстрований в парламенті з червня минулого року, отже майже 10 місяців. І деякі депутати його відверто гальмують. Тому ми наполягаємо, наголошуємо на тому, що він має бути терміново ухвалений якомога швидше. Якщо ви знаєте, в деяких сусідів України вже зараз ухвалюють відповідні закони. Я радію, що інстинкт самозбереження в багатьох народах і країнах вже зараз починає повертатися і починає спрацьовувати. Хочу запросити до слова пастора Валерія Миколайовича Решетинського. Давайте привітаємо його, Валерій Миколайович.
Я всіх вас вітаю, шановні друзі, християни, творчі, духовні, наукові діячі, люди доброї волі, чесні люди, які зібралися на цьому місці. Я думаю, що всі ми сьогодні розділимо відповідальність і сьогодні ми боремося за збереження, в першу чергу, християнських цінностей, гідності людини, захист сім'ї. І в кінці кінців сьогодні йде мова про національну безпеку України, йде мова про майбутнє України.
Я представляю коротке слово цьому мітингу також від Інституту генези життя і Всесвіту. Це наукова дослідницька організація християнська, яка на науковому рівні, філософському і богословському призвана стверджувати провадження християнських цінностей у всій сфері життя нашого суспільства. Ви знаєте, прихильники ЛГТБ, гомосексуалізму, лесбіянства, різних транссексуалів, вони хочуть ввести оману суспільству і говорити про те, що в людини існує вроджений гомосексуальний ген. Але такого не існує. І Біблія нам чітко дає відповідь про цей духовний, що це духовна хвороба. Це духовна хвороба, це хвороба також суспільства, яке виникло на різних таких зламних моментах. Тому сьогодні ми не повинні допустити нового духовного Чорнобиля. Цей духовний Чорнобиль набагато буде гірше і набагато сильніші будуть духовні наслідки для всієї нації і для майбутнього України. Нехай сюди не долетить попіл від Содома й Гомори. Ми звертаємось до можновладців, до всіх інституцій влади про заборону від імені вчених, науковців. Це збочення, це духовна хвороба. Християни готові через свої реабілітаційні центри допомогти вилікувати цю соціальну і духовну хворобу. Хворобу неможливо узаконювати, її треба лікувати. І тому ми абсолютно, абсолютно проти так званої толерантності. Це диктатура толерантності. І під приводом демократії повинні розуміти всі прихильники гомосексуалізму, що їхня воля закінчується або їхня свобода, де починається конституційна свобода на право на захист сім'ї, материнства, дитинства. Шановні друзі, Україна сьогодні в міжнародному геополітичному просторі являється сьогодні справжнім духовним заповідником моралі, прекрасних традицій. Материнство оспіване нас в піснях, батьківство оспівано в піснях, всі чесноти ми ніколи не повинні віддати на поталу хворим людям.
І тому ми закликаємо і всіх наших політиків, які чесні, які за народ, щоб вони ніколи не допустили другого духовного Чорнобиля. Я думаю, що є тиск з Заходу, тиск різних масонських організацій на наших, можливо, політиків, але нехай вони не бояться, що нам хтось не дасть гроші, що нас не пустять, можливо, в Євросоюз, не дадуть нам якесь членство. Якщо буде Бог з Україною, то буде майбутнє для України, буде економічне процвітання. Я думаю, коли ми повернемось в історію, то ми бачимо чітко держава, нація, навіть окреме місто, в яких були зруйновані моральні підвалини. І гомосексуалізм – це просто апофеоз, це вже вершина, далі нікуди йти. Після цього вже приходить Божий суд. Не допустимо, щоб Україна перетворилася в Содом і Гомору. Ми віримо, я хочу закликати всіх християн, щоб Україна – це духовна житниця, нехай буде для багатьох країн світу. Нехай ті чесноти і та духовність, яку ми мали до цього часу, нехай вона буде прикладом і для Європи, і для західної цивілізації. Нехай Бог благословить Україну. Я дуже щиро дякую, що сьогодні на цьому місці свідомі люди, які не просто десь вдома, там, знаєте, на кухні, вони чимось незадоволені. Але це сьогодні те, що каже Слово Боже, ми стаємо в проломі, що Бог захистив, що Бог зцілив нашу землю. І нехай Бог всіх вас рясно благословить. Дякую за увагу.
Дякую дуже. Шановні друзі, налаштовуємось, ми хвилин за 10-15 будемо вирушати, тому ми максимально мобільними давайте будемо. Дуже важливу тезу наголосили щойно в промові, що гомосексуалізм призводить до поширення епідемії ВІЛ-СНІДу. І сьогодні, наприклад, абсолютна більшість всіх нових ВІЛ-інфікованих у деяких західних країнах це є гомосексуалісти. Цей факт надзвичайно ретельно приховується, але ми, звичайно, його прекрасно розуміємо. Сьогодні велика частина українських гомоорганізацій існує на фінансування, на гроші, які виділяються для боротьби зі СНІДом. Ви лише вдумайтесь в нонсенс цього явища, коли головна група ризику, яка сприяє поширенню ВІЛ-СНІДу, існує за гроші, які існують на боротьбу з ВІЛ-СНІДом. Я хочу дати слово Ігорю Друзю, нашому православному громадянському активістові. Давайте його привітаємо.
Дякую, друзі. А що я хотів би сказати? Нас весь час звинувачують, що ми якісь там нетолерантні, що ми якісь там фашисти чи ще щось на зразок цього. Але подумаємо, яка зараза розповсюджується на наших дітей, яка чума. Мало того, що вони розносять, як справедливо сказав Руслан, венеричні захворювання, що вони розносять вбивства, тому що серед них випадків вбивств в 4 рази більше, ніж серед звичайних людей. А ще, крім того, вони дійсно хочуть встановити свою гомодиктатуру. У нас є знайомий англійський юрист, він розповідав, що в Англії звільняють з роботи, просто навіть не за те, що покритикував гомосексуалістів. А одна вчителька просто вийшла, гримнувши дверима, коли в них проводився урок толерантності. А головна лесбіянка, яка на цьому уроці виступала, сказала, що ви знаєте, друзі, це ви ненормальні, а ми нормальні. Завуч школи вийшла, гримнувши дверима, її після цього звільнили з роботи. Більше того, тінь гомодиктатури легла вже тут. А я довгий час працював помічником депутата і зараз часто заходжу в Верховну Раду. У нас вже починають просуватись закони, згідно з якими не можна проводити так звану дискримінацію гомосексуаліста на робочому місці. Про що йде мова? Він прийде в дитячий садок і скаже, от в мене така-то орієнтація, як вони заявляють. А йому скажуть, пішов геть звідси, ти не можеш працювати з дітьми. А він скаже, я подам на вас в суд. І от якщо цей закон буде прийнятий, а він на західні гроші просувається, то тоді дійсно буде така ситуація, що вони нас будуть переслідувати в судовому порядку. Зараз кажуть деякі люди, що на Заході пішла хвиля боротьби з цим, ну це не зовсім вірно. Дійсно є окремі країни, такі як Венгрія, які зараз прийняли позитивні закони, але це ще нічого не означає. Зараз все існування цього руху гомосексуалістів ведеться на гроші Європейського Союзу та США. Посол США Обама сказав, я вітаю учасників гей-параду від імені уряду США. Тобто зараз іде просто атака на нас, на нашу державу, на наш народ. Це питання національної безпеки. І мені дуже приємно сказати, що я в понеділок був в Московській державній думі. Там зараз приймається закон про обмеження пропаганди гомосексуалізму. Я теж від імені Народного собору України сказав деякі пропозиції. У нас є позитивний закон про мораль, є комісія по моралі, яку очолює пан Кустицький. От, і вони з радістю сприйняли і кажуть, що в Москві вони раді будуть прийняти такий закон. Це я про те, що у нас насправді на просторах СНД пішла хвиля. Люди починають розуміти, що це не просто міф, вигадка, що це не якась там дурня прийшла нам всім у голову, а що це дійсно реальна загроза для